Перші перемоги Богдана Хмельницького під Жовтими Водами та під Корсунем приголомшили поляків і водночас надихнули українців. Спочатку на правобережжі, а згодом і на лівобережжі також. Козаки, селяни і міщани створюють полки і або пристають до гетьмана, або ж під проводом місцевих ватажків піднімають власні повстання. По всій Україні полилися ріки крові гнобителів і запалали маєтки шляхти. Страшна картина цих подій описується у польському літописі Самовидця. Усюди, де знаходили шляхтича, чи слугу замкового, чи єврея, чи уряд міський, усіх вбивали, не шкодуючи ані жінок, ані дітей їхніх. Маєтності грабували, костели палили і руйнували, ксьондзів убивали, палаци і замки шляхетські, і двори єврейські спустошували, не лишаючи жодного цілим. Мало хто в тій крові у той час рук своїх не умочив і того грабунку не чинив. Польські магнати і шляхта у свою чергу відповідали на різанину різаниною. Сумнозвісним прибічником тактики терору був найбагатший з магнатів Ярема Вишневецький. У своїх лівобережних володіннях він мобілізує добре вишколене шеститисячне військо, збирає перелякану шляхту, ксьондзів та євреїв і починає відступати на захід. Скрізь на своєму шляху жовніри Вишневецького катували козаків, лишаючи за собою кривавий слід. Карали всіх козаків однаково, живцем саджали на палю. Протягом літа Хмельницький, розташувавшись під Білою церквою, зосередився на створенні дисциплінованої, добре організованої армії. Із селян формувалися нові частини, і під кінець літа українські сили нараховували від 80 до 100 тисяч чоловік. Із них регулярне козацьке військо складало близько 40 тисяч. Поляки теж не гаяли часу. Щоб затримати повстанців, вони вступили з Хмельницьким у тактичні переговори, що дозволило їм мобілізувати 32 тисячі шляхти і 8 тисяч німецьких найманців. На чолі нової польської армії стояли три магнати: млявий і закоханий у розкіш Домінік Заславський, освічений вчений латиніст Міколай Остророг і 19-річний Олександр Конецпольський. Хмельницький саркастично охрестив їх периною, латиною і дитиною. 23 вересня армії зустрілися під Пилявцями. Під час бою польським полководцям зрадили нерви, і вони кинулися тікати. Дізнавшись про це, решта армії вчинила так само. Козаки та їхні союзники-татари за кілька годин знищили це нещодавно величезне військо майже вщент. Битва під Пилявцями відкрила Хмельницькому шлях на захід. Коли він просувався землями Волині та Галичини, селяни вітали його та приєднувалися до повстання. На початку жовтня козацько-селянська армія взяла в облогу Львів. Та завдяки величезному викупу і небажанню Хмельницького руйнувати чудове місто, Львів було врятовано.
Через місяць, коли велася підготовка до облоги польської фортеці Замостя, надійшла новина, що королем обрано Яна Казимира, людину, яку волів бачити на троні Хмельницький. Новий король запропонував гетьманові перемир'я. Для істориків досі лишається загадкою, чому Хмельницький, який на той момент міг знищити Річ Посполиту, вирішив пристати на цю пропозицію і повернутися на Наддніпрянщину. Вочевидь, він усе ще сподівався змінити політичну систему Речі Посполитої на таку, котра б задовільнила козацтво. До того ж, на його військах, як і на населенні України в цілому, далися взнаки голод і чума. Союзникам гетьмана кримським татарам не терпілося повернутися додому. Ці обставини, можливо, й зумовили небажання гетьмана продовжувати військову кампанію взимку. На початку січня 1649 року Хмельницький повертається до Києва на чолі переможного війська. Збуджений натовп і православне духовенство вітали його як українського Мойсея, що звільнив свій народ від польського рабства. Однак навесні 1649 року поляки знову пішли в наступ. З Волині йшли їхні основні сили – 25 тисяч на чолі з самим королем Яном Казимиром, а через Галичину під командуванням сумнозвісного Яреми Вишневецького рухалося 15-тисячне військо. Вдавшись до своєї звичайної тактики швидкого обманного маневру, Хмельницький і його союзник хан Іслам Гірей 80-тисячним військом обложили Вишневецького у фортеці Збараж. Коли ж на допомогу Вишневецькому вирушив польський король, Хмельницький раптово напав на армію Яна Казимира під Зборовом і оточив її. Та якраз тоді, коли в обложеному Збаразькому замку закінчувались продовольчі запаси, а в битві під Зборовом поляки от-от мали зазнати поразки, і сам король ледь не потрапив до полону, татарський хан зрадив гетьмана. Іслам Гірей побоювався зміцнення українців, тож поляки легко змогли його підкупити. Він звелів своєму війську відступити і висунув Хмельницькому вимогу укласти угоду з польським королем. За таких обставин гетьман був змушений погодитись. У серпні 1649 року було підписано Зборівський мир. За ним реєстр мав становити 40 тисяч козаків, на Київщині, Чернігівщині та Брацлавщині заборонялося перебувати польському війську та євреям, усі урядові посади надавалися лише козацькій старшині та православній шляхті, а православному митрополиту обіцяли місце у польському сенаті. Хоча всім учасникам повстання дарувалася амністія, більшість селян мала повернутися у кріпацтво, а польська шляхта до своїх володінь. Та оскільки поляки вважали, що повелися надто щедро, а козаки були переконані, що отримали замало, цю угоду так повністю і не виконали.